За статистичними даними, більше половини вагітних жінок мають печію. А, і хоча печія ну, ніяким чином, як правило, не впливає на розвиток дитини, то для вагітної поява печії може суттєво отруювати життя. Ми знаємо, що вагітність і так є станом непростим, станом, який може викликати дискомфорт безліччю різних способів. І печія серед них, ну, впевнено входить до щонайменше десятки лідерів. Але чи приречена вагітна жінка на постійну печію і чи можна цього уникнути? У відео я розкажу про те, що являє собою цей стан під час вагітності, ну і як з ним можна боротись. Перед тим, як прийти, власне, до пояснень, я хочу наголосити про те, що печія у вагітних є побічним ефектом самої вагітності і аж ніяк не захворюванням шлункового тракту. Цей момент є дуже важливим, запам'ятайте його, адже він підкреслює той факт, що специфічне лікування в даному разі не є необхідним. Отже, чому виникає печія у вагітних? Цьому сприяють зазвичай два фактори. В першому триместрі вагітності це вплив високої концентрації прогестерону, гормону, який, власне, сприяє нормальному розвитку і перебігу вагітності. І суттєве, хоч і поступове збільшення продукції прогестерону яєчниками в перші дванадцять тижнів викликає розслаблення м'язів сфінктера стравоходу. Давайте нагадаємо про те, що саме оцей сфінктер, цей м'яз в стравоході перешкоджає потраплянню шлункового вмісту з шлунку назад до стравоходу. І от саме цей момент, оце розслаблення або дискоординація його скорочень цього м'язу сприяє, може сприяти тому, що якась частка шлункового соку все ж таки потрапляє все ж до гори, в стравохід. Хочу нагадати, що шлунковий сік містить соляну кислоту в невеликій концентрації. Але коли соляна кислота потрапляє на ніжну слизову оболонку стравоходу, навіть невеликої її кількості вже вистачає для того, щоб у жінки виникли неприємні відчуття. А давайте додамо сюди ще певні зміни в раціоні вагітної. Адже багато хто з вас знає, як в перші тижні вагітності міняються смакові пристрасті жінки, як хочеться чогось комусь соленого, колись комусь кислого, комусь жирного. І ми не повинні забувати, що саме ці продукти сприяють підвищенню продукції шлункового соку. От і виникають такі симптоми, як гіркота, неприємний кислуватий присмак в роті, відчуття печіння в горлі або навіть за грудиною.
підвищене слиноутворення, може з'являтись неприємний запах з роту. Ну, всі симптоми, які я тільки що назвав, ну аж ніяк не сприяють хорошому самопочуттю і лише дратують вагітну, можуть порушити її апетит і сон. Іншим е- моментом, який може провокувати появу печії, особливо в більш пізніх термінах вагітності, е- коли матка відчутно збільшується, то поява печії виникає внаслідок підвищення тиску в черевній порожнині через те, що матка стискає внутрішні органи і шлунок в тому числі. То що ж робити для того, щоб або позбутися, або хоча б полегшити цей неприємний симптом? До речі, слід зрозуміти, що, припустимо, виникнення печії в першому триместрі вагітності ну аж ніяк не може бути прогнозованим. Тому максимум, що може зробити жінка, це прислухатись до порад і зрозуміти, що вираженість цього симптому багато в чому може залежати від її дій. Почнемо з раціону і режиму харчування. Перше, що слід пам'ятати, і це правило працює для будь-якого терміну вагітності. Їсти слід часто, але більш дрібними порціями. Такий режим харчування зменшить навантаження на шлунок і сприятиме більш швидкій евакуації їжі з шлунку до кишківника. Декілька слів відносно раціону. Не слід дуже захоплюватись, а можливо і на якийсь час відмовитись від жирної, кислої, занадто грубої їжі, мінімізувати вживання міцного чаю, кави, різних спецій, маринадів, соусів, цитрусових фруктів і, до речі, будь-яких алкогольних напоїв, які і так є, не є безпечними під час вагітності. Наступне. Після прийому їжі не рекомендовано одразу лягати. Краще якийсь час знаходитись, ну, припустимо, в напівсидячому положенні. Спати також краще на боці, особливо в більш пізніх термінах вагітності, з припіднятим головним кінцем. І ще одне. Зверніть увагу на свій одяг. Ну, він не повинен бути тісним, знову ж, особливо в більш пізніх термінах вагітності. Ну, в певній мірі зменшенню проявів печії сприятимуть прогулянки на свіжому повітрі, активний спосіб життя. Але привертаю увагу тих мам, хто продовжує займатися, ну, якимись спортивними заняттями під час вагітності. Будьте обачними і ставтесь до своїх занять з певним розумінням, адже ряд вправ можуть навпаки посилювати симптоми печії. Саме тому бажано уникати вправ, під час яких підвищується тиск в черевній порожнині. Це нахили, присідання, вправи на прес. І ще одне, декілька слів про Народні способи впливу на печію. Що точно можна? Вагітним можна вживати насіння льону. Ну, припустимо, додавати їх в овочевий салат. Також знижує кислотність шлунку мигдаль, який можна вживати подрібненим. У випадках, коли печія не піддається ну прямо ніякій корекції і дошкуляє настільки, що стає нестерпною, можна застосовувати так звані антацидні препарати, ліки, які зменшують кислотність шлунку. Але це можна робити виключно тільки після консультації з лікарем. Ну і наприкінці я не можу не наголосити на тому, а чого ж не можна робити. Не можна вживати розчин харчової соди, яка дійсно на деякий час може послабити симптоми печії, але її дія тимчасова. І, до речі, особливо цього не можна робити в другій половині вагітності, адже сода в певній мірі сприяє затримці рідини в організмі вагітної і таким чином може провокувати появу набряків. А всі ми знаємо, що саме в останні місяці, в другому, в третьому триместрах вагітності, ну, щонайменше половина жінок і без того страждають від набряків, тому погіршувати ситуацію через вживання соди я би не радив. На цьому все. Всім бажаю безпечної і комфортної вагітності.